Номер п'ятнадцятий Сергій Гуделюк, номер двадцять п'ятий Максим Гуделюк, номер другий Роман Гуда, номер одинадцятий Сергій Савчук. Головний тренер Олег Ратій, президент Сергій Гринюк. Ваші оплески, зустрічаємо біло-зелену дружину, футбольний клуб «Оболонь Бровар». Шановні друзі, до вашої уваги склад наших улюбленців. Футбольний клуб «Оболонь Бровар». Перший номер голкіпер команди Назарій Федорівський. Четвертий номер Тарас Пінчук. Номер двадцять третій Сергій Даценко. Номер шостий капітан команди Андрій Корня. Номер дев'ятий Юрій Бровченко. Номер сімнадцятий Павло Гордійчук. Номер шістнадцятий Костянтин Коваленко. Номер третій Дмитро Проневич.
Наші вітання усім шанувальникам українського футболу. Прямо зараз на стадіоні «Оболонь Арена» на нашому каналі «Оболонь Бровар ТВ» розпочинається пряма трансляція матчу двадцять восьмого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, де «Оболонь Бровар» зустрічаються у себе вдома із Чернівецькою Буковиною. Матч достатньо принциповий і можна не сумніватися, що буде дуже цікавим, оскільки ці команди знаходяться, в принципі, поруч у турнірній таблиці. Буковина вже в першій атаці своїй на початку зустрічі. Це був удар по воротах, але не точний. Максим Покотилюк пробивав. А стартова хвилина в нас уже майже позаду. Зустріч, як ви бачите, розпочалася. Ну і давайте зараз швиденько поки що розберемося зі стартовими складами. Ну а потім повністю зосередимося на матчі, який у нас а, обіцяє бути, я думаю, все ж таки драматичним. Ну, про це ми ще згодом обов'язково поговоримо. Отож, гості. Буковина, Чернівці, головний тренер із зимового міжсезоння, тобто з весняної частини цієї команди Олег Ратій. Не забуваємо, що Олег Ратій свого часу а, був тренером а, команди «Оболонь Бровар», не головним, але помічником Сергія Ковальця в сезоні дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять. І сьогодні він уже працює як самостійний тренер, головний тренер команди «Буковина Чернівці». Отож, Ратій виставив на цей матч наступних футболістів. Ви вже зрозуміли, що в жовто-чорних кольорах команда «Буковина», у воротах Олег Мозіль, номер тридцятий, Артем Терехов, капітан команди, номер третій, Роман Мироненко, тринадцятий, сьомий Олександр Темерівський, Ігор Бойчук, двадцять перший, Максим Покотилюк, п'ятий, Олександр Гуськов, восьмий, Сергій Чоботарьов, п'ятнадцятий, Максим Ілюк, двадцять п'ятий, другий Роман Гудак, одинадцятий Сергій Савчук. Ну, напевно, най... Давайте подивимося за цю атаку. Ще один удар здалеку буде. Так, удар здалеку поруч зі стійкою. М'яч проходить. Хороший удар. Це вже, до речі, друга прострілка у нашому матчі здалеку у сьогоднішньому поєдинку. На першій хвилині, як ви пригадуєте, Максим Покотилюк пробивав. А ось тут, а в цьому ігровому епізоді, по-моєму, Сергій Чеботарьов. Так, п'ятнадцятий номер, саме Чеботарьов пробивав здалеку і поруч зі стієчкою пройшов м'яч воріт Назарія Федорівського. От якраз за ці зіграні дві хвилини вже два дальніх удари у Буковини. Бачимо, що гості розпочали агресивніше, у Оболоні ще жодної атаки не було. А так от, єдина, напевно, несподіванка – це те, що відсутній у Буковині сьогодні основний лівий півзахисник, досвідчений тридцятидворічний Олег Керчу, вихованець чернівецького футболу, який у Буковині грав багато років, а потім йшов з Буковини, повертався. І ось знову навесні він у дві тисячі сімнадцятому році вже із канадської команди Ukraine United повернувся в Україну і в Буковині знову це його вже третій прихід в Буковину, але сьогодні він відсутній, навіть в запасі немає Олега Керчу. В принципі, перед матчем в прев'ю він не значився серед травмованих. Можливо, в останній момент перед початком цієї зустрічі зазнав пошкодження Олег Керчу, тому сьогодні його немає в основі. Ну і швидше за все на його позиції буде діяти Роман Гудак під другим номером. Ну а тепер Оболонь Бровар, у воротах Назарій Федорівський під першим номером. Далі за протоколом четвертий Тарас Пінчук, двадцять третій Сергій Даценко, шостий Андрій Корнєв, капітан команди, дев'ятий Юрій Бровченко. Вибачте, зараз ще одна атака у а, чернівецьких футболістів. Чеботарьов на лівий фланг віддав, це може бути небезпечно.
Прострільна передача у штрафний майданчик, але м'яч так по периметру проходить і виходить з лівого флангу на правий протилежний. Гуськов. Ну що Гуськов зробить? Гуськов змушений віддати назад на Тимирівського. Тимирівський у штрафний майданчик. Ох, тут небезпечно, як було, дуже гостро віддавав він зараз на Максима Ілюка. А Ілюк не зумів обробити у простій ситуації фактично м'яч. Тимирівський якраз так поміж двох зелено-білих віддав у штрафний майданчик, а от Ілюку не вистачило індивідуальної майстерності, щоб обробити м'яч. І наприкінці четвертої хвилини ще одна загроза була біля воріт оболонської команди. Ось так гості розпочали. А, так от, зупинився на Корнєві, капітан команди, шостий номер Оболонь, дев'ятий Юрій Бровченко, сімнадцятий Павло Гордійчук, шістнадцятий Костянтин Коваленко, третій Дмитро Проневич, десятий Олег Слободян, Дмитро Єременко, двадцять восьмий Василь Продан, чотирнадцятий. Ну і відсутні сьогодні у складі два флангові півзахисники, немає їх сьогодні навіть і в запасі. Травмований Скакун і також схоже, що зазнав пошкодження Сахнюк. Сьогодні ні Сахнюка, ні Скакуна немає у команді Олега Мазуренка у цьому складі, навіть у запасі. Тому от якраз, ну я думаю, зараз ще кілька хвилин подивимося і остаточно розберемося з тактичними побудовами обох команд у сьогоднішньому поєдинку. Арбітр призначає штрафний у центрі поля. До речі, обслуговує сьогоднішній матч Дмитро Бондаренко, арбітр із Одеси, йому допомагають Ігор Дебенко із Франківська, Петро Кутубей також з Івано-Франківська. Четвертий резервний арбітр сьогодні Олександр Солов'ян із Києва. Ви знаєте, Петро Кутубей, він все-таки не з Франківська, тут в протоколі помилка, він із Виноградєва Закарпатської області. Четвертий резервний арбітр Олександр Солов'ян, Київ. І спостерігає за сьогоднішнім матчем інспектор Олександр Латоша із міста Мелітополь. Ось так. Це офіційні особи сьогоднішнього поєдинку. А матч, як ви зрозуміли, у цьому двадцять восьмому турі сьогоднішній ігровий день завершує, адже більшість поєдинків першолігових сьогодні вже були зіграні. І про ці результати ми ще сьогодні поговоримо. А сьогодні о дев'ятнадцятій годині за київським, за українським часом найпізніше розпочинається цей матч. А сьогодні все-таки середа, сьогодні буднічний день. А і саме сьогодні, щоб вболівальників якомога більше прийшло на Оболонь-арену, а тому і призначено було, вирішено призначити було цей матч на таку достатньо пізню годину. Хоча у нас уже травень місяць, а я думаю, що їм не виключено, що штучне освітлення, якщо і знадобиться, то хіба що аж наприкінці матчу на останніх хвилинах. А так, все створено і всі умови є для того, щоб сьогодні команди продемонстрували хороший футбол. Газон, ну, як бачимо, у відмінному стані на Оболонь-арені. Температура повітря сьогодні у Києві просто таки супер справжня, травнева, майже літня. І тому залишається у таких погодних умовах лише продемонструвати якісний футбол. Атака зараз в Вибачте, у Буковини через лівий фланг. Навісна передача була, навіть я б сказав, більш прострільна, але перелітає м'яч через голови. І на протилежний план виходить м'яч. Тут боротьба була Корнєва із вісімкою Буковини Олегом Олександром Гуськовим. Порушення правил з боку Гуськова арбітр фіксує. А Корнєв сьогодні, як бачимо, діє на позиції лівого захисника. Так, Ігор Бойчук сьогодні діє на позиції лівого півзахисника. Ось такі зміни вже тактичні ми бачимо у сьогоднішньому поєдинку. Ну, Корнєв він достатньо універсальний, наддосвідчений гравець, капітан команди, може зіграти справа в захисті, справа в півзахисті, зліва в захисті, опорного півзахисника. тридцять вісім років людині, і до сих пір він грає у першій лізі на достатньо хорошому рівні, тримає себе у формі, без замін проводить матчі. От вам і, ну, і гени передусім, ну і взагалі рівень підготовки футболіста. Ну от перша прострільна передача із правого флангу зараз була у киян. Кутовий також перший будуть виконувати зараз. І пішов його подавати Олег Слободян. Ну, не поспішає Олег, він зараз поки встановить м'яч, поки підійдуть всі зелено-білі у штрафний майданчик на цей стандарт. А втім, якраз на початку дев'ятої хвилини, а це потенційно перший небезпечний момент у київської Оболоні. Олег Слободян робить навісну передачу, м'яч перелітає через всіх і все-таки може до удару справа тут дійти. Ні, вибивають жовто-чорні. Певна метушня, тут і пожежа невеличка виникла біля, у штрафному майданчику Буковини. Здалося, що вони вже захисники вибили м'яч за межі карної зони, але ні, він в повітрі підвиснув і ледь не завдали удару по воротах Олега Мозіля кияни. Ну, тепер на протилежний лівий фланг переводиться м'яч. Тут Бровченко. Ні, програв боротьбу Бровченко. Ну от поки що ми бачимо, схоже, що трохи так... Ух, небезпечно, як може бути зараз! У штрафний майданчик зараз зривається і пас до штрафного майданчика. Ах, який момент зараз був у а, Буковини. І змарнований шанс. Який хороший момент зараз був. Ну, по-перше, Савчук отримав у центральній зоні передачу і у центрі він проходив, поруч із ним було два гравці захисні, захисники Оболоні, але Савчук пройшов, вирішив віддати пас на Максима Іллюка, і Іллюк сьогодні вже вдруге підводить його індивідуальна майстерність. А хто б міг подумати, так, це той самий Максим Іллюк, який є вихованцем школи Донецького Шахтаря. В Шахтарі два, в Шахтарі три він грав, в Маріупольському Іллічівці. На юнацькому і молодіжному рівні він достатньо добре себе проявляв. А ось якраз за, далі ми бачимо на вищий рівень у прем'єр-лізі він так і не, не вийшов. Максим Іллюк, який перейшов у Зимове міжсезоння фактично майже на більш ніж п'ятдесят відсотків створену нову Буковину із Олегом Ратієм. Ми бачимо, що у цьому поєдинку поки що у нього два шанси були. Перший момент, пригадуєте, на початку зустрічі, коли отримав він пас гостро із флангу у штрафний майданчик, не зумів обробити м'яч. А другий момент ось зараз, коли на нього віддавав передачу Сергій Савчук, і Максим Іллюк не зумів. Також, ну, можливо, не зовсім зручно Савчук віддавав, вже наздоганяли і накривали захисники. І вийшло так, що фактично у боротьбу віддав на Ілюка із захисником Савчук і не вийшов навіть, і не, не дійшла справа до удару Максима Ілюка у поворотах Назарія Федорівського. Але за ці зіграні вже десять з половиною хвилин не можна не відзначити те, що ну, три, три фактично нагоди було у Буковини для того, щоб у сьогоднішньому матчі рахунок відкрити. У Оболоні ще таких моментів не було. Ну от хіба що окрім того стандарту, коли певна метушня виникла в штрафному майданчику і не могли з першої спроби вибити м'яч захисники. Ну ось той хіба що момент можна відзначити, та й то справа до удару не дійшла. От такий початок на Оболонь арені. До, до взяття воріт у нас справа не дійшла, але поки що варто визнати, що за створеною небезпекою Буковина переграє свого суперника. До того ж, друзі, не забуваємо, що Буковина – це та команда, яка ще поки що у гостьових матчах у весняній частині не пропускала, і не, і не програвала, і не пропускала жодного разу. Вдома навіть було вже дві поразки нуль один і нуль два. А от а, на виїзді ще ну, дуже пристойно грає чернівецька команда. І перед початком цієї зустрічі з Оболонню двісті сімдесят хвилин було у Буковини без пропущених м'ячів. двісті сімдесят сухих м'ячів. І ось зараз сухих хвилин, вибачте, і ще одинадцять, уже двісті вісімдесят дві майже хвилини у Буковини без пропущених м'ячів на виїзді. Була удар, був удар зараз з лівого флангу по воротах, але прямо до рук Назарія Федорівського м'яч полетів. Ну от іще один удар у площину воріт. Ну тут, напевно, ще не можна це не визначити на початку вже прямо нашої трансляції, що а, саме сьогодні, так, саме сьогодні, третього травня, свій п'ятдесятирічний ювілей святкує президент Чернівецької Буковини Сергій Гринюк. А, так, він із листопада дві тисячі чотирнадцятого року, ну от уже більше двох, два з половиною роки він є президентом Чернівецького клубу, вкладає і кошти, і душу у Чернівецький клуб. До цього він, як ви пригадуєте, ну, хто слідкує за футболом, за футзалом в тому числі, Чернівецький «Меркурій» футзальний був президентом. А от із листопада дві тисячі чотирнадцятого він тепер є президентом Чернівецької Буковини. І от саме сьогодні п'ятдесят років, уявіть собі, п'ятдесят років раз в житті буває. І саме сьогодні, третього травня, а ця знаменна дата, ми вітаємо президента Буковини Сергія Гринюка із ювілеєм.
І сьогодні, звісно, що найкращим подарунком для нього буде, самі розумієте, що у виконанні його команди жовто-чорної. А тому Буковини сьогодні завдання лише тільки одне.